Ми просто жадні і не хочемо давати клієнтам ту фурнітуру до кулонів, яка їм подобається. Ну, взагалі-то ні, не так. Я хочу вам сьогодні про це розповісти. Взагалі, кожне ім'я, яке ми робимо, воно унікальне і індивідуальне. І оскільки імена мають різну кількість букв, відповідно до кожного підходить різна фурнітура. І відповідно ім'я виходить різної величини. Зараз я вам покажу для прикладу. Наприклад, ми робили ось такий кулон Аліна. До речі, до кожного кулону ми додаємо розшифровки, тому ви можете побачити, де яка буква знаходиться. Ось тут внизу. А тепер візьмемо для прикладу ім'я Катерина. Ось так виглядає вишивка. Ім'я Катерина набагато більше, ніж ім'я Аліна, і відповідно воно по розміру відрізняється. Ось. Але, наприклад, ім'я Марта ось так виглядає. І Марта з ім'ям Аліна вийшли однакового розміру, просто люди обрали різну фурнітуру. Тому, наприклад, якщо вам сподобалася ось ця фурнітура, але у вас ім'я Марта, ми не можемо вам його запропонувати, тому що, бачите, ім'я буде тоді виглядати пусто в цій фурнітурі, відповідно, некрасиво. А наша задача зробити красиву прикрасу. Але бувають такі випадки, як в мене. В моєму кулончику закодовано ім'я Світлана, але все одно воно вийшло менше, ніж Катерина, тому ця фурнітура також мені сюди не сильно підходить. Це залежить від схеми, від того, як вона побудована, чи вона розлога, чи вона така більше в купці, і відповідно ось така різниця у фурнітурі. Тому ні, ми не жадні. <laughs> Ми підбираємо фурнітуру по розміру до вишивки, яка у нас вийшла в результаті. А взагалі хочу більше вам показати нашу роботу. Якщо ми в процесі пошуку срібної фурнітури, то ми поки що використовуємо все ще сплав металів, але потроху хочемо додавати в асортимент срібло, тому що це прикраса уже на роки. Але ми знайшли вихід щодо сплаву металів. То, щоб якнайдовше зберегти такий вигляд фурнітури, як є зараз, ми, коротше, придумали її покривати лаком, і відповідно фурнітура довше збереже свій вигляд. Поки що єдиний поставщик, якого ми знайшли в Україні, нам не відписує. Я не знаю, можливо, вони вже справді закрились. Можливо, будемо виходити на Китай, але той Китай такий непевний. Хотіла би, щоб ми працювали все-таки з українським якимось брендом. Це у нас все висихає. Це у нас стандартне упакування. Все, що ви зараз побачите, входить в ціну. А саме така біла коробочка, в якій проходить прикраса, ланцюжок в одному кольорі і другий ланцюжок в другому кольорі. Ми додаємо два ланцюжки, щоб ви могли змінювати свій під настрій і під одяг. І відповідно, щоб прикраса була вам практичніша, оскільки ми би хотіли, щоб вона була розрахована на кожен день. До речі, коли ви замовляєте у нас таку прикрасу, ви обираєте не тільки орнамент імені, тому що варіантів орнаменту одного імені може бути два, може бути три, але й ви обираєте колір вишивки. Тут червоно-чорний колір вишивки, тут коричнево-чорний. В мене тут взагалі сірі кольори вишивки. І відповідно два ланцюжки підбираються в колір до вишивки. Кладемо розшифровку до імені.
Також ми додаємо серветку. Це серветка для догляду за фурнітурою. Коли ви, наприклад, поносили кулончик, ви його берете цією серветкою і витираєте. Особливо фурнітуру ззаду, для того, щоб якнайдовше зберегти її зовнішній вигляд. А також додаємо листівку-візитку. Тут побажання. До речі, такі побажання ми додаємо рандомно. Для транспортування або навіть і для того, щоб подарувати прикрасу, ми додаємо такий крафтовий пакетик. Так як у нас зараз повністю розібрали подарункове упакування, поки що ми пропонуємо лише стандартне упакування. Тому що зараз в розробці такі коробочки в вигляді сумочки, і це слайдер, який ось так розкривається. І ми додаємо ось так наш брендований пакет. Ви, звісно, можете дарувати так, можете зняти крафтовий пакет і все, що є всередині, поставити прямо от сюди в пакет. Тобто, роблячи замовлення у нас на прикраси з закодованими іменами, ви не просто обираєте орнамент, який будете носити ви чи людина, якій ви будете дарувати. Ви обираєте колір вишивки. Це дуже важливо, тому що хочеться носити те, що буде пасувати. Також вибираєте фурнітуру. І нагадую, що ми в процесі пошуку срібної фурнітури, тому скоро це буде level up. І ми додаємо два ланцюжки для того, щоб ви могли змінювати їх під настрій. І, звісно, розшифровка до імені, звісно, це серветка по догляду, звісно, це упакування. Подарункове упакування також в процесі. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, задавайте. Будемо раді на них відповісти. І дякую, що подивилися моє відео.